В продажу з'являється офіційний X5, 3 літра дизель, 240 тисяч кілометрів рідного пробігу. Машинка повністю обслугована та не вимагає ніяких вкладень, як технічно, так і по кузову. По комплектації вона у нас чорна на чорному, чорна стеля, панорама люк, сидіння у нас комбіновані, шкіра з алькантарою. По стану салончика в гарному стані. М-кермо, М-лук, пам'ять керма та пам'ять сидіння водія. Все працює, нарікань ніяких по машинці немає. Підкермові пелюстки підшиті, ледовський щиток, камери 360. Ой. Камери 360. Клімат працює, автохолд, електроручник, вибір режимів руху. Звичайно, коробка у нас автомат. Машинку ви можете придбати за готівку, безготівковий розрахунок, в кредит, в лізинг і також на обмін вона доступна. Знаходиться вона за адресою: місто Київ, Кільцева дорога 1, торгівельний центр «Республіка».